Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні отримала новенький каталог на серпень. Знаю, що ви, так як і я, завжди чекаєте новенькі каталоги. А також хочу сказати, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити всі каталоги, які я отримую, фокус і різні пропозиції. Так, і на першій сторіночці я бачу нову туш «Магічний вигин». І тут буде пропозиція, ось такі б'юті-бонуси можна взяти по акційній ціні при замовленні з каталогу на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, включаючи будь-яку туш зі сторінки п'ять дев'ять. Так. Тут новиночка у нас, новий аромат Incandessence Summer Glow. Зараз понюхаю. Ой, такий, знаєте, свіжо-квітковий аромат, дуже приємний. І це в нас лімітований випуск. Так, аромат з пікантного бергамоту та чистої, свіжої сяючої магнолії, збалансований теплим деревним ветивером. Ну, досить гарний аромат, хочу вам сказати. Так, далі наші аромати Incandessence класичні, олівці за умови придбання. Так, дивіться, дуже зупинятися не буду, ви можете поставити відео на паузу і переглянути те, що вас цікавить детальніше. Так, помади. Помади. По цінам все, в принципі, не дорожчає, начебто, поки що дивлюсь. Переглядаю каталог разом з вами. Так. Тут новиночка, палетка для макіяжу обличчя, рум'яна, бронзер і хайлайтер у різних відтіночках. Бачите? Така цікава штучка. Навіть розписано, де яким фарбувати для макіяжу. Хто любить хайлайтери, рум'яна, то ось вони. Думаю, будуть чудові. Так.
Далі ось такі набори. Ну, хочу вам сказати, ось цей набір з Persivom Dew дуже класний. Хоч і за умови придбання тут буде десять відсотків, але набір гарний. І цей, в принципі, також. Масочка ось ця мені також подобається. Гарна маска-плівка, шампунь глибоке очищення і аромат тридцять мілілітрів Little Black Dress. Набори чудові. Так, лаки для нігтів, ті, що швидко сохнуть. Так. Вся лінійка люкс. Зверніть увагу за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Це означає, що тут буде тільки десять відсотків знижки. Тому майте на увазі. Хто любить, дивіться, можливо, в липні. Так. Далі, за умови придбання будь-яких двох продуктів у нас буде червона ціна і тут буде повна знижка. Це, в принципі, класно. Ось Wonder п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ціна супер. Так. Так само і з ароматами Attraction. Також замовляємо два аромати, червона ціна і мінус повна знижка. <clears throat> Так, далі новинка в нас аромат Lac Summer Sparkle для неї. Угу. Понюхаємо зараз. Ой, знаєте, мені нагадує аромат La Clavier. Раніше був у нас такий аромат рожевий La Clavier, то от щось в ньому є таке. Так, тут у нас полуниця, мара, конвалія і кедр. Таке досить гарне поєднання, аромат солоденький, але не наскільки солодкий, як класичний лак. Такі нотки в ньому е- і квіткові є. Ну, мені він більш ніжний, коли я на сторіночці потерла, більш ніжний такий. Так, далі аромати класичні лак для нього та для неї. Прем'єр Люкс, також гарний аромат. І наші улюблені Today. Ну, тут, звичайно, по цим ароматам дорожча ціна, я бачу. І сто мілілітрів також є подорожчання. дев'ятсот гривень уже сто мілілітрів Today. Так, далі аромати Far Away. Теж дуже класні, стійкі, хто брав, знає. Особливо Beyond the Moon, дуже класний аромат. Мені подобається. Так, далі також. Так, є.
Пам'ятаєте, вам набор із персівом показувала триста сорок дев'ять гривень, то тут сам аромат чотириста сімдесят дев'ять. Зверніть увагу. Так, тут у нас пропозиція за умови придбання будь-якого продукту буде десять відсотків знижки. Йдемо далі. Так, тут повна знижка при замовленні двох продуктів, червона ціна, ось вона, і е, повна знижка. Так, далі аромати. Зверніть увагу, нещодавно у нас ось такі міст-спреї для тіла з'явилися по двісті мілілітрів. Прикольні, до речі, мені ось цей кавунчик сподобався. Брала на продаж кавун і ваніль. Обидва класні. І вже в липні буду замовляти ось цю новиночку тут з ароматом жувальної гумки. Такий також має бути прикольний. Так, дезодоранти в нас під десять відсотків. А, ну, тут взагалі сторіночка, ви знаєте, ціни завищені, особливої уваги не звертаю. Так, далі аромати Full Speed. Найходовіший аромат наш вже чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Далі також чоловічі аромати. Ароматів багато. Так, тут у нас благодійна місія. Товари всі, що замовляються, йдуть на благодійність проти раку молочної залози. Так. Далі лінійка N U. Також у нас гарна дуже лінійка з протинолом, антивікові крема для різної вікової категорії, сироватки також дуже класні. Все це можна почитати, для чого яка сироватка. І просто рекомендую, хто ще не пробував N U, спробувати хоч один продукт. І ви побачите, наскільки класні ці засоби.
<clears throat> Так, тут у нас різні масочки, тоніки для проблемної шкіри, від прищів, від чорних точок. Це новиночка в нас якась буде, очищувальний засіб для обличчя та спини навіть, для проблемної шкіри. Так. Далі різні засоби для волосся. Так, зверніть увагу, тут вигідно брати будь-які три, в будь-якій послідовності можна брати, тоді буде ціна дев'яносто гривень кожен і повна знижка на кожен продукт. Також дуже класно. Так, тут у нас для посилення засмаги дуже гарна лінійка, сонцезахисні засоби і лосьони після засмаги. Також охолоджуючі, класні. Так, лінійка з Planet Spa. Тут все таке ароматне, класне. Так, знову набори акційні. За умови придбання під десять відсотків буде. Але також такі гарненькі наборчики. В наборі завжди вигідніше, я вам хочу сказати. Якщо розділити всю суму на ось ці продукти, то виходить дуже вигідно. Так. Пінки для ванни також класні. Територія знижок тут у нас також під десять відсотків ще буде. <clears throat> Аутлет, це також розпродаж. Ось, до речі, туш Супершок, дуже класна ціна. І аромат Today Tomorrow The Moment для нього повернувся. Його вже декілька каталогів не було. Так, є. Ось така нова піжамка у нас з'являється. Різний одяг.
І ось бачу новиночку. Парфумована олія. Релакс. Значить, що тут у нас? Евкаліпт, м'ята, кедр і бергамот, лимон і імбир. Дивіться, які, які прикольні з роликовим аплікатором такі олійки по дев'ять мілілітрів. Так. Тут аромадифузори, сашети, різні сумочки. Знову аутлет, біжутерія, аромадифузори. Так. Спреї для тіла по дев'яносто дев'ять гривень, як бачите. Так, аромати. Розкішні аромати, розкішний об'єм. Всі по сто мілілітрів, бачите, такі. І сто двадцять п'ять мілілітрів чоловічий. Так, кремчики, блиски, помади для губ, олівці. А, ну, що я можу сказати? Ціни, в принципі, нічого, прям значного подорожання я не побачила. Ось. Так. Також аромати. І що в нас на останній сторіночці? Аромати Пурбланка за акційною ціною за умови придбання будь-яких продуктів з каталогу. Так, ось такий, друзі, вийшов в нас серпневий каталог. Ну, як на мене, є що подивитися, є що взяти, особливо новиночки мені так сподобалися. Ось цей аромат Incandessence. Зараз знайду вам його ще раз. Також хочу сказати, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити всі пропозиції. Хто ще бажає приєднатися в Avon, отримувати знижку, в нас все можна замовляти зі знижкою до тридцяти п'яти відсотків, отримувати подарунки за свої замовлення. Я вас запрошую в свою команду, буду дуже рада бачити. Як завжди, залишаю активне посилання під відео, переходьте, приєднуйтесь, замовляйте першими новинки, отримуйте подарунки. І взагалі в нас дуже багато всього цікавого. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!